Добрий день, я вас вітаю. Ми розпочинаємо чергове наше суботнє заняття в школі знавців права. І сьогоднішня наша зустріч буде присвячена дуже такій популярній, навіть модній темі, яка зараз вже набуває такого свого закріплення в нашому повсякденному житті. Ми будемо говорити з вами про кіберправо. Отже, коли ми взагалі згадуємо це слово «кібер» як приставку, що вона, ну, на перші такі асоціації у нас, які асоціації саме вона у нас викликає? Ну, по моїм власним опитуванням, коли я готувалася до цієї лекції і питала у своїх знайомих, у студентів, з чим асоціюється, то у ста відсотків людей це асоціюється з комп'ютерами. Загалом, якщо ми звертаємось до словників, то цю приставку «кібер» нам трактують як щось, що має відношення до кібернетики. В свою чергу, кібернетику визначають як мистецтво управління. Ця наука вже давно так увійшла в наше життя, і методологічно там були напрацьовані такі методи і методики, які дозволяють, які зараз використовують не суто в кібернетиці, а й в інших науках. Перша наука юриспруденції, яка взяла від кібернетики багато чого саме в управлінні, це адміністративне право. До цього було просто державне управління. І саме адміністративне право, воно і виділяє три різних види управління і називає їх як технократичне, біологічне та соціальне. Отже, настільки важливі і універсальні методи напрацьовані кібернетикою, що зараз уже не суто, не тільки кібернетика їх використовує, а і різні науки. Ну, до кібернетики ми ще з вами повернемося. А от коли я почала цікавитися у знайомих, у студентів, знову-таки, з яким словом ця приставка у них асоціюється, то в ста відсотках, відсотках відповідей також було кіберполіція. Ну, мабуть, в мас-медіа багато використовують Ну, і може, коли ці новини ми чуємо, вони страшні про якісь комп'ютерні злочини, тому людям дуже хорошо запам'ятовується, і всі у нас свідомі, і всі знають, що у нас є кіберполіція. А ну, зараз вже багато роблять різних емблем, логотипів, і кіберполіція від них не відстає. На наступному слайді ви можете бачити, це кіберніж і кіберклініка написано. Це просто приклад використання цього слова. Ми не будемо сьогодні говорити про якісь лікування, про використання цих кіберножів. Вони використовуються <clears throat> при онкозахворюваннях. Взагалі всього кібер в медицині, також як і в праві, і в нашому житті достатньо багато, тому ну, це просто приклад, картинка, що використовується приставка кібер, про яку ми сьогодні з вами говоримо. Ну, кінематограф у нас ніколи не відстає, і є приклад кінематографічного твору, який так і називається кібер, тобто є, є таке кіно. Ті, хто люблять фільми і різні такі заплутані історії, можу порадити. А ми з вами знову повернемося до кібернетики. Це для того, щоб всі далі вивчаючи матеріал, що стосується кіберправа, ми розуміли передумови і глибину взагалі, і складність регулювання даних питань. Отже, основний об'єкт дослідження кібернетики – це кібернетичні системи, які розглядаються абстрактно, незалежно від матеріальної природи. Приклади кібернетичних систем – це автоматичні регулятори в техніці, різні системи електронних обробок даних, людський мозок, який також намагаються зараз вивчати нейропсихологія і інші науки. І теж, ну, це пов'язано зі штучним інтелектом і його розвитком, і ми теж сьогодні можемо його бачити в цих таких чудових різних ботах, які використовують і рекламщики, і державна влада наша використовує такий самий відомий Open Data Bot, який нам дозволяє працювати з судовими реєстрами, з зареєстрованим підприємством. Тобто, ну, дуже таке прикладне значення, і це, ну, полегшує і, на жаль, прискорює наше життя.
Різні біологічні популяції і людство загалом. Кожна така система є множинною, множиною взаємопов'язаних об'єктів, елементів системи, які здатні сприймати, запам'ятовувати та переробляти інформацію, а також обмінюватись нею. Початок історії кібернетики вважається тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, рік виходу в світ книги Вінера «Кібернетика». Ну, це, мабуть, одна з небагатьох наук, яка не намагається шукати своє коріння в античності, ну, бо це занадто а, давно було. Тобто запам'ятаємо, да, що фактично а, всі знання, які накопичені були з кібернетики, вони систематизовані в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, і тоді вже почало так використовувати слово кібернетика. Слово кіберправо, безумовно, почалось, почало використовуватися набагато пізніше. На цьому слайді ви бачите різні приклади використання різних слів з приставкою кібер. Кібербезпека, кібератака, теж в новинах часто можемо чути, біокібернетика, це біологічна і медична кібернетика, де використовуються теж підходи. Ну і сьогодні комп'ютерні різні засоби, технічна та економічна кібернетика і кіберкультура. Можете пригадати і свої якісь приклади. Це те, що я намагалась згадувати, і те, що ну, мені вдалося згадати. Це знову-таки до популярності цього слова. Далі ми перейдемо до основних визначень, і такі вони не правові, але це ті визначення і поняття, які нам важливі вже безпосередньо в нашій юридичній роботі. Це цифрові двійники, тобто це цифрова копія фізичного об'єкту або процесу, що допомагає оптимізувати ефективність бізнесу. Ну, це, безумовно, дорого, отак вони виглядають. Це реальний об'єкт і його така цифрова копія. Потім дуже часто зустрічаючи слово, яке ми зустрічаємо, поняття, це метадані. І на сьогодні є вже відкриті дані, то, ну, ці такі слова, те, що пов'язано з даними в юридичній роботі, часто ми з ними зустрічаємося і багато працюємо. Метадані – це ті дані, що характеризують або пояснюють інші дані, тобто для тлумачення якихось інших даних. Токени, добре відомо вам слово, воно популярне серед молоді. Багато тлумачень цього слова, це може бути якийсь носій, але загалом це одиниця обліку активів. Цифрові активи, ен еф ті – це токени, які гарантують право людини на цифровий об'єкт. Ну, зараз говорили, що обвалився ринок ен еф ті, а раніше дуже були популярні різні такі статті, лекції, як заробляти на ен еф ті мільйони. Наші популярні люди багато випускають і періодично випускають свої власні ен еф ті. І є у нас приклад, який ми трошки згодом зараз розглянемо, це благодійні ен еф ті, які нещодавно зроблено у нас цей ресурс з благодійною метою. Але ця така технологія цих токенів, вона вже увійшла в наше повсякденне життя. Ну і це дуже пов'язано з цифровим мистецтвом. Регулювання інфопосередників і інтернет-провайдерів – це окрема тема, вона пов'язана з господарською сферою, це ліцензована діяльність. Тут достатньо є така специфіка, можна віднести і сформулювати це як інститут кіберправа, але господарське право також претендує на регулювання цих, цих підприємців. Ну, зараз це достатньо така затребувана сфера, і інтернет-провайдерів у нас ну, небагато, бо був колись такий скандал у нас з Волею Кабель, коли хотіли оголосити її монополістом, то після цього почали з'являтися і інші інтернет-провайдери. Коли ми раніше б говорили про кіберправо, ще років сім тому, то ми б говорили виключно про інтелектуальну власність і про доменні імена. На сьогодні кіберправо, воно так набуває свого поглибленого значення, нові інститути, виникають нові суспільні відносини, і це треба врегульовувати. Все, що пов'язано з цифровою сферою і інтернет-сферою, воно також оподатковується, реклами, реклами в інтернеті достатньо багато, і на сьогодні це саме така великий сегмент реклами, бо телебачення вже відходить. Хоча по, навіть я за цей рік дивилась статистику, то однак телереклама, вона є, ну, ну серед різних груп. Інтернет-реклама, вона більш ефективна, ніж реклама по телебаченню. Ну і податкова сфера, вона завжди дуже актуальна, і тут є така специфіка, що треба враховувати в інтернет-сфері саме при оподаткуванні. Це приклади цифрових токенів, цих ен еф ті.
Для чого ця картинка в презентації? Це приклад якраз твору Марії Примаченко, і це був один з токенів на цьому нашому вітчизняному благодійному марафоні, коли ну, такі, в такий спосіб збирали гроші. Ну, з нашою ситуацією з війною зараз актуалізувалася ця проблема взагалі оцифровки всіх наших витворів мистецтва для того, щоб їх хоч якось зберегти. На окупованих територіях, на сьогодні на звільнених багато витворів мистецтва не вивезені, вкрадені. Робиться зараз, працюють над такою мережею цифрових українських музеїв, і поставила така даже задача, вона це суспільна, це не держава поставила, суспільна така задача, щоб були оцифровані всі витвори мистецтва. Це просто для збереження, ну і може якось вони будуть потім також виражатись в цих ен еф ті різних картинках і так далі. Це просто приклади, бо кажуть, що не може бути вдалої лекції і презентації, якщо не було котиків. То, враховуючи побажання маркетологів і те, що котики це саме, ну, ви зрозумієте, що це японські котики, це теж приклади ен еф ті. Про котиків ми котикам увагу приділили. На сьогодні вони у нас інтернет-котики. Це приклад цифрового мистецтва, це не реальна картина, це саме приклад цифрового мистецтва, яку можна було придбати. Якщо ми говоримо про кіберправо, переходячи в таку юридичну площину, ну, безумовно, ен еф ті треба охороняти, і там теж є щодо просто і укладення, укладення купівлі-продажу свої особливості. Але про що взагалі треба говорити, коли ми говоримо про кіберправо? Це захист кримінальних прав, справ. Ну, якщо є злочин, передбачений кримінальним кодексом, то відповідно і кіберполіція з цим буде працювати, але ці всі злочини, вони мають свою величезну специфіку. Форензика – це комп'ютерна криміналістика. Саме комп'ютерна, бо якщо є комп'ютерні злочини, мають бути і інструментарій їхнього розкриття. Приватність та безпека, ну ніхто не хоче витоку інформації зі свого власного комп'ютеру.
Наступний такий блок – це великі дані, всі дані, які Big Data опрацьовує і способи їх опрацювання, і ті креативні, талановиті розробники, які працюють, теж захочуть охорони своїх інтересів і монетизації своїх інтересів. Тому це один з таких інститутів, великих інститутів кіберправа. Ну, про це зараз теж багато говорять. Криптовалюта та блокчейн, такі відомі слова, знову говорять про обвал криптовалют, але ну, в наших умовах це набуває іншого значення, не просто куди вкласти, а як вкласти, щоб хоч якось зберегти. Захист персональних даних, з кожним роком більше і більше ця проблема, і вже беруться не тільки письмові згоди, але от зараз перед записом також Google Meet спитав, чи всі учасники взагалі готові для запису. Тобто персональні дані, вони набувають таку і розуміння, в чому їх цінність, бо навіть от коли Дія, коли вчасно ми підписуємо, це такий сервіс для підписання договорів, і наш цифровий підпис, це все наші персональні дані. І наступне – це поширення забороненого контенту. Це злочин буде, теж займається цим кіберполіція. Ну, у нас є види контенту, які заборонені для транслювання в інтернет. І от, щоб їх не було, кіберполіція, у них є засоби такі, щоб сервер переставав працювати, який поширює різний такий заборонений контент. Які проблеми можна виокремити в кіберправі? Ну, вони тут і перелічені на слайді. Необхідно створювати правову основу задля ефективного регулювання кібервідносин. Наше законодавство, не то що українське законодавство відстає, а взагалі законодавство в такому великому розумінні, в світовому, воно відстає від тих процесів, які зараз відбуваються в інтернет-сфері і взагалі в кіберсфері. Але жодна з країн не поспішає врегульовувати ці питання. Вводяться нові терміни, і вони потребують тлумачення не тільки наукового, але й законодавчого. Відбувається автоматизація бізнесу, пришвидшено, і державних послуг в тому числі. Створюється штучний інтелект, і сьогодні говорять про суб'єктність штучного інтелекту. Але вже, вже років десять говорять, що з цим щось прийдеться робити, ну, поки що справляються і юристи, і технарі. Це хмарні послуги, це зберігання даних, яким чином унормовувати господарську діяльність тих суб'єктів, які надають ем, ці послуги, і електронний документообіг. Теж дуже зручний і дуже такий популярний. Ну, а зараз взагалі, власне, єдиний спосіб просто нормально працювати. Ну, от наші такі і Дія, і вчасно вони ці ресурси не відстають. Ще також є такі різні інструменти, конструктори договорів, такі як Інстако, де можна брати шаблони договорів. Ну і теж, коли ми користуємося цим сервісом, він нам має гарантувати захист наших персональних даних, бо там ми вводимо і ціну договору, і сторіни договору, і акти, і підписання, і все воно зберігається, тому від цього ресурсу ми, звичайно, будемо вимагати гарантій захисту наших персональних даних. Якщо переходити в таку зовсім правову площину і говорити про кіберправо, як ви, що це таке взагалі, якщо ми тлумачимо це слово, то тут є дискусія, чи це галузь права, чи галузь законодавства. Ну, до галузі права все ж таки далеко. Теорія держави і права дає нам чіткі визначення критеріїв, коли галузь права є самостійною галуззю права. А от на галузь законодавства, безумовно, може претендувати кіберправо, і визначають його як галузь законодавства, яка регулює правові відносини в цифровій сфері та інтернеті. Які ж такі основні традиційно юридичні питання в цій галузі законодавства розмістились? Це договори куплі-продажу в інтернеті, це цивільне право, нічого воно нового не привнесло, і це дуже хорошо, що для цих електронних договорів не стали придумувати нічого нового, а взяли традиційні підходи і закони до укладання договору куплі-продажу, ну просто за допомогою комп'ютерної техніки і цих цифрових інструментів. Це різні послуги, які надаються в інтернеті, це і кінотеатри, це і онлайн-школи, це розповсюдження музикального контенту, це стрімінгові різні платформи, перемовини та укладання договорів, це відеоконференції і можливість підписання господарських договорів також цифровим підписом, і різні фінансові послуги, без яких ми сьогодні вже не уявляємо наше життя, особливо коли люди так розкидані по планеті, наші співвітчизники, різні фінансові способи переказу грошей, і та ж сама криптовалюта, різні електронні гаманці, це все ж регулювання цього буде також відноситись до кіберправа.
Я вам дякую за увагу. Якщо є питання, то після перегляду цього запису ви можете писати на, задавати і під відео, і писати на мою особисту сторінку або на сторінку кафедри. Я вам дякую за увагу. На все добре. Маю надію, що ви будете цікавитись цією сферою. Вона дуже перспективна і для бізнесу, і юристи вже не можуть на сьогодні працювати без використання цифрових інструментів. Тому я вам бажаю наснаги, успіху і до наступних зустрічей. До побачення.